Друзі, всім привіт! Третій день турніра. Так, заглянемо в оборону, бо я не дивився. А, офігеть. Офігеть. Де? В дупі. Так, ну що, зможемо без викупа? Ой, блін. І відразу такі. Що це його тут? А може залишити цю? Адета, мені тут потрібна Адета? Навіть не знаю, краще когось взяти. Давайте Люську візьмемо. Камінчиком, може, знімемо. Сову де? А, Люську, ну да. Он баран. Давайте тоді цю візьмемо. Може, приблочити встигнемо. Коротше, щось будемо робити. А може, і Мілену треба було, сліпота, да? Тоже не подумав. Молодець. І по камінню бачу, що треба четвірку збирати. І напевно ми Даркфізера зарядимо. Бо більше я трійок не бачу тут. І не бачу, що тут порухати. І комбо ніякого нема, да? Нормального. Да, Міленка була б непогана. Ну куди ти поїхала? Що це воно в мене не клеїться? Ага, отак. Давай, сліпота. Ну, 25%. Де сліпота? Є, якраз в неї спала в сови.
Угу. Добре, викручуємось тепер далі. Давайте так, тому що вони б'ють боляче. Можуть і потихеньку пошотати. Мар'яна та взагалі буде уклони свої показувати. Так, значить все, фіолетовий відбій. Ну, зараз по одному будуть вистьобувати. Так. Так, ще й на них нічого не лягає. Ну, я що казав про уклонення. О, п'ятірочка, гарно, гарно. Так, я даю гарантію, що вона уклониться, тому пропускаємо хід. Будемо хоч трошки по-умному грати. Так, зараз по Пепер буде бити. Ти диви, не вгадав. Ну і добре, що не вгадав. Так. Мілена, привіт. Іди сюди. А знов ці мультики, блін. Знов ці мультики. Мені здається, я вже дорослий, щоб ці мультики дивитися. Ну, давайте так. І давайте так. О, є сліпота. Коли на Х2 ми зарядилися, є сліпота. Ну добре, все одно будемо бити.
Так. Давайте сюди. Може, Мар'янку дозарядимо. До речі, Пеппер. Ага, дозарядили. До речі, Пепперфлейм непогано. Непогано всім 5 дає. Частенько помічаю, що на неї не лягає дебаф. Так, що ви хочете, щоб в мене вдарили все-таки, да? Ну да й ладно. Так, в принципі, можна Міленку на X2 заводити. <laughs> Не дають їй ультануть. Я її сьогодні зламав, правда, корму немає. І метала немає, щоб качнуть. Коротше, всього немає, потрібно чекати. Уху, привіт. Така баришня, що робить? Давайте цю будемо забирати. А якщо так спробувати? А давайте спробуємо. Тихо. Так, я 9 можу зробити. Блін, ну якби хілитися рано. І воно не знімається. Давайте ще разок так. Кого тепер копіювати? Давайте так, так. Тепер ось так.
Давай в цих самих. Давайте тут 3. Ну, синій полетів. Ну нафіга він полетів? Давай в Мілену. Ну, якби той бичок не вдарив, то може б ще й виграв. Давайте поки Альфа Таунт. Чудово, навіть вбили. Ну, я цього більше боюся, чим ту ресальщицю. Я тут ніяк не міг здохнути, зараз догорить, да? І ультане. Да, не хоче Мар'янка дозаряджатися. І 17 загони трошки їй мішають. Так, і остання.
Так. Ну, тихо. Ні, ну це якісь. Чому вони так больно всі б'ють? Зараз ще об контру, напевно, вб'юся. А? Давайте хильнемося. Може, не вб'юся. А, обійшла, добре. Так, якимсь чином ми вижили. Ну, так ідемо в день по поразці. Ну, поки що топ-1. Ну, я думаю, десь в топ-5, напевно, закінчу. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, миру, щастя і добра всім.